У Канаді дуже красива і мальовнича природа. Вона мені чимось нагадує українську, наші місця. Я йду по цій лісовій стежці серед густих трав, високих дерев. Іду до річки, вірніше до плеса, де скоро, буквально через кілька днів, прийде лосось для того, щоб віднереститися тут. Кажуть, що на цьому плесі, яке ви через кілька хвилин побачите, просто буде кишіти від цієї риби. Кожні 4 роки вона повертається на місце, де вона народилася, для того, щоб відкласти ікру і померти. Кажуть, що із 4000 ікринок виживає лише одна. Це дуже сильна, міцна риба, вона долає всі перешкоди, вона йде через водоспади до того місця, через десятки і сотні навіть кілометрів до того місця, де вона народилася. Це вічний інстинкт природи. Як вона знаходить шлях, досі достеменно невідомо, чи по хімічному складу води, чи якось інакше. Ось це плесо, і я надіюся, що через кілька днів, ближче до того часу, коли почнеться нерест, мені вдасться приїхати сюди і відзняти цей дивний природний процес. Сюди приїде, звичайно, багато туристів, уже багато людей знаходиться, які спостерігають за цією чудовою і прекрасною місциною.